Я все ще в пробці, проїхав 1,5 кілометра, а минуло більше години. Але і то я добре проїхав, бо я трохи об'їхав, поки там тормозили. От, і вже десь під'їжджаю, хочу тут зняти, побачити, що там таке робиться. По рації кажуть, що ще мінімум годину будуть там дорогу прибирати, там бачу навіть кран. Тобто фура серйозно злетіла. Зараз побачимо, в принципі. Ось, і зараз буде видно по правій стороні, що там таке робиться. Щось там піднімають, щось там витягають. На кінець то я виїжджаю з тої пробки. Так, що тут робиться? Не дуже понятно. Ага, о, тір той. Його якраз витягає кран, як ви бачите. Прицепа вже нема, прицеп вже забрали. Легковушок теж вже нема. Теж вже забрали. Вони собі стоять, курять, їм похер, що там пробка на дорозі. Кругом піском позасипали, чи там кров була, чи що там, чи там паливо порозтікалося. О, на кінець-то я вийшов з тої пробки. Можна на кінець-то трохи поїхати. Вже би і пора навіть, якщо чесно. Купив собі окуляри. Хочу вам порадити. Окуляри, які мають от жовте стекло. Для водія офігітельні окуляри. Реально на очі менше напрягає. Плюс в них ще є в тому, що вони Вночі от їдете, видно не гірше. Може і не ліпше, але не гірше точно, ніж без окулярів. Воно просто все-таки стає жовтіше, ну ніби плюс свій в тому є. Але великий плюс в тому, що, коротше, жовте стеклишко. Ну, тобто, не треба ніяких там надзвичайних оцих окулярів, що там у мене знайомий за 300 євро аж купляв окуляри, оці, що фари, щоб не сліпили. Коротше, жовте стеклишко, воно вже згладжує ту херню. Чому? Тому що жовте світло, воно так не очі не разить, як іменно біле. І в більшості зараз всі машини пхають от біле світло, і воно якраз і сильно разить в очі. От буквально вдіваю ті окуляри, дивлюся на світло, жовтеньке, так, ну як, світло світить. Але знімаю окуляри, і воно мене зразу починає сліпити. Навіть от вдень, от зараз їду в окулярах, знімаю їх буквально, і воно вже починає так трохи підсліпувати. Так, і тепер маю до кінця 505 кілометрів. Думаю, що нині я вже не розгружусь. Зараз, до речі, при вас попробую, наберу свого експедитора, скажу, що я вже виїхав з тої пробки на кінець-то і запитаюся, як там ситуація, до чого він договорився. Чи розгрузка сьогодні, чи вже все-таки понеділок. No w końcu wyjechałem z tego korka. Mam 500 kilometrów. Co? To co, oni będą czekać, czy nie? Dzwonisz do nich, zapytasz? A jutro oni nie działają aż poniedziałek, tak? Jasne. Dobra, to na razie. Dobra, na razie. Ну і коротше говоря, вони мали чекати тільки до 4-ї години на мене. А так як зараз за 10 друга, і мені їхати залишилось 500 кілометрів, ну то ясно, що я ніяк не встигаю. Тому я собі нині цей кілометраж роблю. А завтра, післязавтра роблю вольні дні, вихідні. Шефові я ще не казав, що він мені перерахував, бо ще якби не було дуже такої нагоди. Але зараз от я собі записую і буду з ним сьогодні ще чи завтра говорити. Напевно, що сьогодні, думаю, що буде дзвонити. Я йому скажу, щоб він мені скинув, бо як він то рахував, тому що мені не збігається. От. І то так досить прилічно. Так.
Що ще? Ніби наразі нічого такого більше нового. Все по-старому. А, ну настроїв я той Vodafone, що я казав, що маю Vodafone. Ручними настройками. Чомусь, коротше, пропали мені ті настройки автоматичні. І от в цьому проблема, що в роумінгу ні до оператора дзвониться неможливо звідси. По-німецьки щось трендить, ну потім я вже дослухав до кінця, воно потім ще по-англійськи говорить, що перевірте номер, ви його, напевно, написали не до кінця. От. Тому... А, ну і ті смс, що теж є такі смс службові, що там на 10 20 0 написати, можете навіть не пробувати, ті смс всі теж службові такі не відправляються вони. Тільки в ручному режимі. Ручний режим, там треба просто ввести ім'я, ну точку доступу нову створити, ім'я інтернет, потім там іде APN, якась там херня, точка доступу APN, теж інтернет пишете. І тип APN вибираєте дефолт, треба написати default. І все, і інтернет зразу появляється. Скажу вам, що дуже вигідна штука, я наразі ще не використав, звичайно, тих 500 мегабайт, ще тільки почав, але кажу, що типу використаю, тоді знімаю 10 гривень, приходить ще 500 мегабайт. Ну це взагалі прекрасно просто. Ну то, що треба, щоб хтось з України вам цей час міг його поповняти, бо ну або сразу поповнити. В принципі, я ліпше притримуюсь такої точки зору, що краще, щоб хтось або перекидував, або собі десь з банківського рахунку, бо
499 kilometrów.
так воно в нас в Україні зроблено, самі знаєте, що все знайдуть, за що якісь пару гривень стягнути.
4 godziny 40 minut do celu.
Я поповнив був на 200 гривень і мав підключити не S-ку, а M-ку, типа за 200 гривень. Я приїхав тільки в Польщу включати, а воно мені вже за якусь херню, бляха, стягнуло, і в мене вже щось 170 було, вже, коротше, 30 рублів свалило. Ну і, як ви розумієте, вже та акція накрилася. Я вже мусив брати ту, що S-ка, ту, що менше. І, відповідно, вже нюанси. Тому, ну, або би поповнив прямо перед носом, ну то вже мав би явно на 100%. З одної сторони, хочеться більше поповнити, щоб мати на другий місяць, а з другої сторони, знаєш, яка наша Україна, та то, в принципі, всюди так, розведуть зараз стопудово, тому знов щось стягнуть і все. Тому не рекомендую більше закидувати. Я собі поповнив, у мене от зараз лишилося ще 70 гривень. Ну, наразі ніби не знімають, слава Богу. Треба просто, ну, стараюся добре читати всі умови, щоб потім не вийшло, що ти там щось пропустив просто, а там вони там писали, що вони за то знімають. Ну, стараюся все читати і спеціально в Німеччині не ставлю автоматичний настройок, а в ручному режимі вибираю Vodafone, щоб воно мені часом ще касюру не схавало, бо вони не сказали, що ви не вибрали Vodafone мережу. Та й отаке от.
Погода, як ви бачите, хороша. Комп'ютер показує 4 градуси, ну але я думаю, що є більше. Просто завжди, коли машина їде, вітер дує на автостраді, по-любому тут трохи зимніше буде. Якщо стати на паркінг, думаю, що там 6 градусів має бути. А так як сонечко світить, досить, досить погода така приємлива. Ось. Що ще? Поки стояв в корку, встиг навіть поїсти, загрів собі. Обернувся легенько на сідушку, на ліжко своє, поклав собі цю кухеньку, загрів їсти на ходу. Та й все, от, добре, ну забув воду купити. Я вчора з Польщі виїжджав, ще думаю, щось я забув. І виходить, що забув я. Я коли був приїхав, у мене на всіх тих 5-літрових пляшках були побривалися ручки, ну я їх повикидав нафіг. Ось, ну і думаю, та що я буду стартувати, вони там недорого коштують в Польщі. То куплю собі з 2-3 пляшки тих 5-літрових. Тим більше, що хочу промити ще ту каністру збоку маю на 20 літрів, хочу туди води залити. Треба стати на якийсь паркінг, де є вода, ну і попробую то зробити. Ось, але наразі, бляха, забув ті 5-літровки купити, ну і облом получився. Ось. Ну і така от ситуація. Добре. Буде ще щось, будемо знімати.